Після цього закрили кримінальне провадження протягом 2,5.
Замість людного мітингу – одиночний виступ у колі журналістів.
Будь ласка, давай.
Заклик підтримати незалежне розслідування убивства Ірини Ноздровської громадськість не підхопила. Як і 2 січня під Нацполіцією, акцію під Генпрокуратурою 10 січня організувала громадська активістка і подруга Ірини Ноздровської Лідія Гончаренко.
Все треба доказувати, треба слідчі експерименти, щоб суспільство зрозуміло, так це було чи не так це було.
2 роки тому Ірина Ноздровська звернулася до Лідії Гончаренко, активістки зі стажем, що вже багато років бореться зі столичними забудовниками. Ірина не знала, як діяти, коли прокуратура блокувала справу смертельного ДТП її сестри. Це переросло у дружбу.
Вона розповідала такі речі і так полум'яно, що от її сестру вбив наркоман, що її разом з матір'ю виштовхує слідчий із кабінету і кидає їх сумку, викидає, закриває двері.
Тепер Лідія намагається контролювати, щоб справу убивства Ірини не звели на нівець, і вимагає більшої прозорості слідства.
Для мене найголовніше, щоб не постраждали, скажімо так, невинні люди, ті, на яких могли повісити це вбивство. Всі версії потрібно було перевірити, але треба перевіряти спочатку людей, які погрожують 2,5 роки, це ж логічно.
У захисників загиблої Ірини Ноздровської також накопичилось чимало запитань до слідчих. Органи досудового розслідування ознайомили їх лише з частиною матеріалів справи, і то після зволікань. Про ДНК на тілі жертви та інші знахідки адвокати дізналися з повідомлень у пресі.
Для нас, як для сторони захисту, складується просто враження, що орган досудового розслідування щось приховує від нас. Притягнути до відповідальності, можливо, потрібно тих посадовців, які з 29 числа до 1 не займалися розшуком Ірини. Ці сліди, які докази були знищені в цей час, вони були надзвичайно важливими.
Підозрюваного у вбивстві Юрія Россошанського затримали на 10-й день після злочину. Дивним видається, що хоча слідство ще триває, а у громадських активістів та адвокатів вагомі сумніви, що саме Россошанський справжній вбивця, перші особи держави уже зробили передчасні висновки. З огляду на це, схоже, що слідство не збирається розкручувати інші версії цієї непростої справи. Це непокоїть і доньку вбитої юристки Анастасію, яка заявила, що матеріали справи не збігаються зі свідченнями арештованого Россошанського і підозрює, що злочин вчинив не він.